Любі мої дітки, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Виконаємо, діти, психогімнастику «Я і сонечко». Діти, підніміть руки вгору, підведіться навшпиньки, потягніться до сонечка, насолоджуйтеся теплом його промінчиків. Сонечко дарує кожному з вас по промінчику. Схопіть пальчиками промінчик, а тепер відпустіть. Підставте долоньки промінчикам. Відчуваєте, як вони наповнюються теплом? А тепер прикладіть долоньки до грудей. Хай тепло сонечка перейде до ваших сердечок і зігріє їх любов'ю. Погріймо обличчя на сонечко, усміхнімося йому, подаруймо тепло своїх добрих, щирих і привітних посмішок. Діти, сьогодні до нас у гості завітав новий звук. Цей звук хоче погратися з нами у схованки. Цікаво вам, що це за звук? Розгляньте предметні картинки і назвемо їх разом. Будьте уважні. Лимон, ніж, гном, диван, слон, вікно, намисто, нарцис. Який же спільний звук у цих словах? Вірно, звук Н. Промовте і почуйте звук Н. Н. Послухаємо віршик про непосиду. Непосида не сидить, не уміє він робить, не уміє він навчатись, не уміє навіть гратись. Непокірний має норов, нам за нього просто сором. Діти, промовте звук Н. Н. Ваш ротик розтягується, а язичок торкається піднебіння. Н. Чи можна цей звук проспівати?
Ні, не можна, бо заважає нам язичок. Він вимовляється коротко. То скажіть, це приголосний звук чи голосний? Вірно, приголосний. Він, як і всі приголосні, може бути твердим і м'яким. А щоб краще зрозуміти, виконаємо звуковий аналіз слів нора, дині. Перше слово нора. Перший звук н. Це приголосний твердий, вірно. Наступний звук О. Голосний. Далі Р. Так, приголосний твердий. І останній А. Голосний звук. Діти, скажіть, скільки складів у слові нора? Так, два склади. Визначимо наголошений склад, куди падає наголос. Давайте покличемо. Нора! Вірно, наголос падає на звук А. Другий склад у слові нора. Молодці діти. Наступне слово дині. Перший звук Д. Вірно, приголосний твердий. Наступний звук И. Голосний. Наступний звук Н. Який він? Твердий приголосний чи м'який приголосний? Вірно, м'який приголосний Н. І останній звук І. Який він? Голосний. Скільки голосних у слові дині? Вірно, два голосних звуки. А скільки складів? Так, два. Давайте визначимо наголос у слові дині. Вірно, наголошений и, дині. Ви зрозуміли, звук Н може бути твердим приголосним та м'яким приголосним. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Серед дерев висів гамак для відпочинку в теплий день, а коли ближче підійшов, виявилось буква Н. На письмі позначається літерою Н. Давайте напишемо пальчиком в повітрі. Зверху вниз одну паличку, ще одну паличку рівно зверху вниз і посередині перетинка. Читаємо Н.
Н. Молодці, діти. Читаємо склади ан, он, ун, ін, ен, ин. Добре. Читаємо на, но, ну, ні, не, ни. Молодці, діти! Я думаю, у вас получається читати. Але якщо ви захочете ще повправлятися в читанні складів, можете повернути відео назад і повправлятися в читанні ще раз. Дітки, зараз трішки відпочинемо і виконайте рухи відповідно до тексту слів вірша. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на матусю подивись. Руки вгору, руки в боки і зробіть 4 кроки. Вище руки підніміть та легенько опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. До роботи. Все гаразд. Повправляємо наші рученята у підготовці руки до письма і виконаємо прості вправи з написання у зошиті. Малюємо ляльку. Голова і сукня трикутної форми. Знов на одну клітинку голова, кружочок і трикутної форми сукня. І так рядочок до кінця. Далі вправляємося на написання літери Н, яку ми сьогодні вивчили. Паличка на дві клітинки зверху вниз, наступна зверху вниз і посередині перетинка Н. Пишемо, діти, і промовляємо Н, Н. І так рядочок до кінця. Далі спробуйте написати склад з літери Н, А маленька, На, Н, А, На. І так рядочок до кінця. Я думаю, малята, у вас все виходить. Дітки, скажіть, яку нову літеру ми сьогодні з вами вивчили? А які літери ви знаєте? До побачення, до нових занять!